Ніщо так не прочищає мозок зі здатністю перевірити свої можливості, як гори. Тим більше, що тільки вони здатні перетворити звичайного паркетного туриста на підкорювача гірських висот з елементами off road потенціалу. В наявності Карпати. Для перевірки потенціалу оновлена лінійка японських позашляховиків. На виході trophy рейд, добре приправлений весняним повітрям, багнюкою і розлитими карпатськими річками. Тест під кодом 4х4 разом або завдяки повному приводу від Mitsubishi. Колісний парк тесту без доріг – це 7 автомобілів Mitsubishi, котрі у рамках антидорожніх маршрутів здійснили класний за враженнями карпатський trophy рейд. Місцями перешкоди, які гинули під колесами, навіть умовно не відповідали поняттю «хоч якась дорога». Але навіть нерамні кросовери ASX і Outlander XL не вдарили радіатором у грязюку і виглядали достойно перед руслами гірських річок, віковими смереками та жорсткими грязьовими ваннами. А це саме те, без чого off road є гіршим, аніж рибалка без риби. Але за всієї поваги до молодших Mitsubishi все ж таки неможливо не віддати належне сильним миру сього. Сильнішими виявилися винятково чоловічі автомобілі, що зовсім не дивно, адже їх місія полягає саме у цьому. Стильний своєю брутальністю Pajero Wagon, трохи незрозумілий представницям слабкої статі оновлений пікап L200 та його платформений сородич свіжий у модельному ряду Pajero Sport. Це три діаманти позашляхового потенціалу Mitsubishi, які представляє у нас офіційний імпортер Mitsubishi Motors торговий дім Ніко. Ті самі діаманти, які прикрашають їхні ж оновлені радіаторні решітки. Для того, щоб повірити і довіритись повнопривідній лінійці Mitsubishi, варто спробувати перевірити і свої сили. А потенціал цих off road заточених автомобілів можна і не перевіряти. Він уже доведений, в тому числі і цим карпатським трофірейдом. Ну а в продовженні переважно чоловічої автомобільної теми дивіться продовження топ-десятки найбільш незрозумілих для жінок автомобілів.